Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом.
Діти, добрий день! Підготуємося з вами до контрольної роботи по темі вектори на площині. Ось перед вами завдання контрольної роботи. Почнемо виконувати ось з першого завдання. Нам дано два вектори С і D. Треба вказати координати вектора А, який являється сумою векторів С і D. Є варіанти відповідей. Для того, щоб дізнатися координати суми векторів, треба додати їхні відповідні координати, тобто абсциси і ординати. І тоді координатами вектора А будуть являтися такі числа. Знаходимо суму мінус 3 і 5, і це абсциси, і ординат суми суму знаходимо 4 додати 7. Координати вектора А 2 і 11. По відповідям глянемо, це відповідь Г. Відповідь Г. Наступне завдання. У нас знову є два вектори, а треба знайти різницю цих векторів. Різниця знаходиться аналогічно до знаходження суми, тобто відняти їхні відповідні координати. Знаходимо координати вектора М. Треба абсциси відняти, 5 відняти 1 і мінус 2 відняти 3. Виходять такі координати 4 і мінус 5. По відповідям це А. Третє завдання. Знайти скалярний добуток векторів, вектор Т і вектор М. Скалярний добуток векторів знаходиться таким чином. Відповідні координати множуться і ці добутки додаються. Тобто абсциса множиться на абсцису, додати ордината на ординату. Т помножити на М дорівнює мінус 8 помножити на 2, додати 1 помножити на 3. В результаті виходить число. Попередні два завдання у нас вектори виходили, а тут виходить число мінус 16 додати 3.
Дорівнює мінус 13. Скалярний добуток дорівнює мінус 13. Серед відповідей це відповідь Б. В наступному завданні нам дано дві точки і їхні відомі координати. Треба дізнатися координати вектора АБ і модуль вектора АБ треба дізнатися. Щоб дізнатися координати вектора, треба від координат кінця відняти координати початку. Тобто від 5 ми віднімаємо мінус 3. Це буде абсциса. І 7 віднімаємо 1. Координати вектора АБ. 8 мінус на мінус дає нам плюс, 5 і 3 – 8 і 6. Це координати вектора. Далі ми знаходимо модуль вектора АБ. Для цього потрібно першу його координату 8 піднести до квадрату, другу також піднести до квадрату і ці суми додати. І з цього квадрати додати, і з цієї суми знайти корінь квадратний. 8 у квадраті 64, додати 36. Це корінь із 100. А корінь квадратний із 100 – це 10. Відповідь наша така. Координати вектора АБ 8, 6 і модуль вектора АБ 10. Наступне завдання. Дано два вектори А, Б. Дізнатися вектор Е, який дорівнює 2а мінус 1 третя Б. Які кроки треба тут здійснити для того, щоб знайти вектор L? Перше, треба дізнатися вектор 2а. Для цього треба координати вектора А помножити на 2. Тобто 2 помножити на 4 і 2 помножити на 1. Координати вектора 2а 8 і 2. Наступний крок треба знайти вектор 1 третя b. Для цього треба координати вектора b помножити на 1 третю, або, іншими словами, поділити координати вектора b на 3. Тобто помножити на 1 третя помножити на мінус 9 і 1 третя помножити на 3. Ділимо мінус 9 на 3, це буде мінус 3, і 3 на 3 це буде 1. І останнє, що треба зробити, треба від вектора 2а відняти вектор 1 третя b. І це будемо знати координати вектора L. 8 8 відняти мінус 3. 2 відняти 1. Дорівнює. Знову тут мінус на мінус плюс, 8 додати 3 – 11. І 2 відняти 1 – 1. Все. Координати вектора L у нас 11 і 1. У шостому завданні дано нам два вектори, і треба знайти суму цих векторів і різницю цих векторів, але не координати цих векторів, а графічну суму і графічну різницю. Розглянемо, як знайти суму векторів за правилом трикутника і за правилом паралелограма. Ось у нас такі є два вектора. Для того, щоб дізнатися суму векторів за правилом трикутника, треба, щоб оцей другий вектор виходив, його початок співпадав з кінцем вектора А. Тобто ми його паралельно перенесемо ось таким чином сюди, щоб його початок співпадав з кінцем вектора А. І далі ось наш вектор Б. Сумою цих векторів являється вектор, який з'єднує початок вектора А із кінцем вектора Б. Оце сума вектора А і вектора Б. Це правило називається правилом трикутника. Наступне правило – правило паралелограма. Ті ж самі два вектора, але вектор Б не так треба розмістити, як у першому випадку. Вектор Б розмістимо так, щоб початок вектора Б співпадав з початком вектора А. Знову ж таки, паралельно перенесемо його ось сюди. Далі нам потрібно добудувати паралелограм. Паралельно до вектора А з кінця вектора Б ось малюємо сторону, яка протилежна буде вектору А. І з'єднуємо ось отак. Виходить у нас отакий паралелограм. Далі сумою вектора А і Б буде являтися діагональ цього паралелограма А і Б. Ось сума. Це правило трикутника, це правило паралелограма. Ось у нашій задачці дано таких два вектора. Я їх знову перемалювала, для того, щоб тут я знайшла суму, тут я знайшла різницю. Як знайти різницю, зараз ми дійдемо до цього. Значить, суму я буду знаходити за правилом паралелограма. Паралельно переносю або вектор М сюди, або вектор М піднімаю. Я ось вектор М перенесу паралельно ось сюди. Вектор М.
Далі домальовуємо до паралелограма. Довжина ось вектора М 6 клітиночок. І з'єднуємо ось оці кінці. Виходить паралелограм і малюємо його діагональ. Це сума вектора М і вектора N. Далі. Треба знайти різницю цих векторів. Я ось цю різницю зараз заміню сумою. Тобто, замість різниці я пишу суму, але вектор пишу протилежний до вектора n, тобто мінус n. Вектор мінус n це за довжиною такий самий, але напрямлений в протилежну сторону до вектора n. Я його також розмістю так, щоб кінець цього вектора співпадав з вектором, початок вектора n співпадав з початком вектора m. Ось сюди, але в протилежну сторону. Вектор мінус n. І домальовуємо знову до паралелограма і діагональ проводимо. Ось оце наша різниця векторів m і n. В сьомому завданні нам дано два вектори А і Б, але у вектора Б невідома ордината. Її треба дізнатися за таких умов. Перша умова: нам сказано, що вектори А і Б колінеарні, а в другому випадку нам дано, що вони перпендикулярні. Вернемося до першого випадку. Якщо вектори колінеарні, то їхні координати пропорційні. Тобто, маючи координати вектора А і ось такі координати вектора Б, ми складемо пропорцію. 6 відноситься до мінус 2, як 9 до y. Звідси y знаходимо як невідомий член пропорції. Мінус 2 множимо на 9 і ділимо на 6. Y дорівнює мінус 2 помножити на 9 мінус 18 поділити на 6 мінус 3. Таке значення y, якщо вектори колінеарні. Якщо вектори перпендикулярні, то їхній скалярний добуток дорівнює 0. Скалярний добуток ми сьогодні вже знаходили. 6, скалярний добуток векторів А і Б дорівнює добутку їхніх координат відповідних 6 на мінус 2 Додати 9 на y. І цей скалярний добуток повинен дорівнювати нулю, якщо вектори перпендикулярні. Тобто ми нижче складаємо таке рівняння. 6 помножити на мінус 2 – мінус 12, додати 9y дорівнює 0. 9y дорівнює 12 переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Y дорівнює 12 ділимо на 9. Записуємо у вигляді звичайного дробу, а потім скорочуємо. Можна скоротити на 3. Виходить 4 третіх. Отаке значення y, якщо вектори перпендикулярні. Восьме завдання таке. Знайти кут між векторами L і P. L і P вектори задані координатами такими. Для того, щоб дізнатися кут між векторами, треба знайти косинус кута між векторами. Формула для знаходження косинуса кута – це треба скалярний добуток наших двох векторів розділити на добуток модулів. Значить, перше, що ми зробимо, дізнаємося скалярний добуток вектора L і вектора P. Знову ж таки, мінус 1 множимо на 3 і додаємо 1 помножений на 0. Результат у нас мінус 3. Добуток 1 на 0 – 0. Далі знаходимо модуль вектора L. Беремо першу координату, тобто абсцису, мінус 1 до квадрату, додати 1 у квадраті. 1 додати 1 дорівнює корінь із 2. І координати вектора P, модуль вектора P дізнаємося. 3 в квадраті додати 0 у квадраті. Це корінь із 9 або просто 3. І тепер знаходимо косинус кута альфа. Скалярний добуток у нас мінус 3 розділити на добуток корня із 2 на 3. Трічки скорочуються і виходить у нас мінус 1 розділити на корінь з 2. Позбудемося ірраціональності в знаменнику дробу, тобто домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із 2, виходить ось такий наш результат. Корінь із 2 на 2. Тут корінь із 2 на корінь із 2 – 4, корінь з 4 – це 2. Згадуємо таку властивість. Якщо косинус у нас від'ємний, значить у нас тупий кут. За табличкою, яка у вас є на форзаці підручника, ви можете подивитися, що кут альфа дорівнює 135 градусів. Значить, альфа 100, відповідь записуємо, відповідь альфа дорівнює 135 градусів.
Останнє завдання нашої контрольної роботи. Нам дано 4 точки К, Л, М, Н, які являються вершинами ромба К, Л, М, Н, які являються вершинами чотирикутника. А треба довести, що цей чотирикутник ромб. Що ми використаємо? Нагадаємо властивості паралелограма. Паралелограмом є чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні і рівні. Властивості ромба. Тут можна використати таку властивість, що діагоналі ромба перпендикулярні. Що ми перше зробимо? Ми дізнаємося координати вектора КЛ і НМ. Якщо ми отримаємо, що координати цих двох векторів однакові, значить вони паралельні вектори, ну і, звичайно, рівні між собою. Тобто висновок цього можна зробити, що КЛМН у нас паралелограм. Знаходимо координати вектора КЛ. Для цього від координат кінця віднімаємо координати початку. 7 відняти 5, 7 відняти 1. Дорівнює 2 і 6. І координати вектора НМ. N початок, М кінець. 5 віднімаємо 3, 13 віднімаємо 7. І бачимо, що координати цього вектора 2 і 6. Значить, робимо ще раз, кажу висновок, що КЛМН паралелограм. Тепер використаємо властивість діагонали ромба. Покажемо, що діагоналі ромба перпендикулярні. Для цього дізнаємося просто скалярний добуток векторів КМ і ЛН. Щоб знайти їхній скалярний добуток, треба координати їхні також знайти. Шукаємо координати вектора КМ. Від опять координат кінця віднімаємо координати початку. 5 відняти 5, 13 відняти 1. Це 0 і 12. І ЛН. Від координат вектора N віднімаємо координати вектора L. 3 відняти 7, 7 відняти 7. Це мінус 4 і 0. І знаходимо скалярний добуток КМ на ЛН. Множимо їхні відповідні координати і ці суми додаємо. 0 помножити на мінус 4, додати 12 помножити на 0. 0 додати 0 дорівнює 0. Скалярний добуток векторів, які являються діагоналями ромба, дорівнює 0. Значить, висновок КЛМН ромб.
Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.